Доброго дня.
Олег Володимирович, вас інтернет-видання «Під прицілом» турбує. Мене звати Ольга Корольова. Прокоментуйте нам, будь ласка, таку ситуацію. До нас от сьогодні з самого ранку скаржаться люди нам про те, що в дитячих садочках вже два тижні як немає молочних продуктів. Скажіть, будь ласка, з чим це пов'язано?
Ну, яких саме молочних продуктів? Не всіх. Е, мається на увазі саме молоко. Ну, це пов'язано із процедурами проведення тендеру. В даний момент поступила скарга одного із учасників тендера, тому поставка продукції і підписання договорів призупинені до моменту завершення перевірки антимонопольним комітетом.
А коли можна очікувати завершення перевірки?
У лютому місяці.
А ви не знаєте, з яких причин одна з фірм, як ви кажете, оскаржила рішення?
Ну, вони програли тендер і хочуть додаткової перевірки. Ось ця перевірка здійснюється.
Зрозуміло. Тобто до лютого можна не очікувати молока в дитячих садочках, виходить?
Не маю права порушити процедуру, тому що це порушення закону.
Зрозуміло. А яка фірма оскаржує, не підкажете?
Ой, ну то вже звертатись до антимонопольного, до тендерного комітету, вони вам повідомлять.